Далі будемо говорити про висотки, які набудували в Києві, а про парковки там не подбали. У столичних ЖК автомобільний хаос. Ставити машини ніде, тому паркують їх і на тротуарах, і на газонах, і у два ряди. Я навіть бачив таке, що людей блокують і доводиться там виїжджати по 3-4 години. А днями на Оболоні, це район Києва, патрульним взагалі довелося навіть штрафувати порушників, бо пожежна машина не змогла проїхати через запарковані автомобілі. Ну, я сподіваюся, що ніхто не згорів і всі цілі, живі і здорові. І от вихід з такого автомобільного лабіринту шукала Каріна Шевченко.
Це ЖК «Навігатор» на столичній Оболоні. І тут мешканці наче в лабіринті.
Треба або просуватись між машинами, якось протискуватись, або, ну, я не знаю, обходити десь кругом, щоб пройти.
Три висотки по 25 поверхів, сотні квартир, вдвічі, а то й втричі більше мешканців, а відповідно і автівок.
Тут пішохідний перехід. Стовпчик вже ось один зламали. Чоловіче, їдьте звідси, будь ласка. Це не місце для паркування.
Мешканцям немає де залишити машини, тож вони паркують їх скрізь на проїзній частині біля трансформаторних підстанцій у два ряди. Але, як кажуть місцеві, вибору не так багато. І за кожне вільне місце треба боротися.
Тут же ж, якщо після п'ятої ти приїхав, ти не станеш ніде. Тому люди отак от паркуються, де можуть. Я вже знімаю, там, мабуть, півтора року парковку.
І, власне, через автохаос не змогли проїхати рятувальники. На допомогу приїхали патрульні, шукають автовласників, порушників.
Спустіться, будь ласка, він стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Його потрібно перепаркувати, він заважає для проїзду.
Зрештою, одними попередженнями водії не відбулися. Дехто отримав штраф.
Порушення правил паркування. Тут і перехрестя, і другий ряд, стоянка другим рядом. Все воно, в принципі, підпадає під одну статтю, 122 частину першу, 340 гривень штраф. Ну, але тим не менш, необхідно відреагувати.
Вогнеборці, в свою чергу, показують, як їм довелося маневрувати в житлових комплексах. Мешканці розповідають, нещодавно тут спалахнув смітник. Щоб загасити його, рятувальникам довелося йти пішки зі спорядженням, бо автівки загородили проїзд. У наслідку смітник згорів вщент, а вогонь пошкодив машини поруч.
Просто не хватить вивороту.
Можна сказати, що не вистачає.
Не вистачає, зовсім не вистачає.
Тобто машина має радіус повороту, як мінімум винос 2 метри.
Тобто, якщо я зараз буду тут завертати чуть-чуть більше, я зацеплю машини, які тут стоять.
Спробувала заїхати пожежна машина і в інший провулок, щоб дістатися до пожежного гідранту. Однак там ситуація така сама. В'їзд заблокувала машина. Рятувальники телефонують власниці.
Не можемо проїхати своєю пожежною драбиною через ваш неправильно запаркований автомобіль. Ви могли б його відігнати?
І така історія майже у кожному столичному дворі, скаржаться рятувальники.
Зараз, коли ми стикаємо, рятувальники стикаються не тільки з пожежами, а ще й з масованими такими обстрілами і руйнуваннями, коли треба не одну цистерну, а дві, три, треба багато габаритної техніки іноді підвести і дуже швидко, то ми стикаємося з цим зараз дуже-дуже часто, на жаль.
У поліції ж нагадують, паркувати автівки заборонено на газонах, тротуарах, пішохідних переходах менш ніж за 5 метрів від сміттєвих баків.
Відстань від дороги до зовнішньої стіни будинку має бути від 9 до 11 метрів. Забороняється паркування біля пожежних гідрантів на відстані 5 метрів. Біля них повинні бути певні позначки, що для розміщення, де розміщується пожежний гідрант.
Мешканці ЖК у своє виправдання кажуть, торік спільно з Центром організації дорожнього руху розробили план, як владнати питання парковок, але затвердження документа забуксувало через бюрократію. Журналістам «Прокидайся» у ЦОДР заявили, схему вже погоджено, тепер черга за балансоутримувачем.
Схемою ОДР передбачено встановлення дорожніх знаків та нанесення дорожньої розмітки для впорядкування транспортних потоків та місць для паркування всередині ЖК. В схемі передбачені місця для паркування автомобілів таким чином, щоб вони не заважали проїзду спецтранспорту.
Мешканці кажуть, їм балансоутримувач пообіцяв розпочати необхідні роботи вже найближчого тижня.
Ну, я не знаю, це теж така проблема, про яку ми постійно говоримо. І я, як автомобіліст, сама не можу зрозуміти, чому деякі люди вирішили, що їм потрібніше, ніж іншим. Якщо ви приїжджаєте пізно, якщо немає місця для парковки, ну, значить, не так близько ви станете до свого парадного, до свого будинку. Та так буває. Але в наш час, коли проїзд спецтехніки набуває особливого значення, ну, це дуже дивує, що досі є якась така інфантильність в цьому питанні.
А мені здається, знаєш, треба на законодавчому рівні ввести два таких простих правила. Дивись, пожежна машина, як ми вже казали, може спокійно проїжджати, якщо є пожежа, просто фільмувати цей момент, да, знімати, їхати, стоїть машина, лупи її і поїхала далі. І потім той, хто поставив машину неправильно, має сплатити за свій ремонт і за ремонт пожежної машини. І друге, це коли, якщо хтось постраждав під час пожежі або викликав швидку і вона не змогла доїхати, то відповідальність за це кримінально.
має нести той, хто заблокував проїзд.
А зараз відбувається так: поки палає квартира, не дай Боже, в цій квартирі хтось є, ДСНСник по телефону просить: не могли би ви, будь ласка, відігнати квартиру. Ну це якийсь Ой, відігнати машину.
Ну, я думаю, це трошки, звісно, в сюжеті. Я думаю, так би він казав би трошки інакше.
Але це абсурд.
Друже, пі-пі-пі, а ну давай виходь.
Не знаю, але є факти, і, на жаль, проблема лишається, не дивлячись на те, що її намагають вирішити.